Як тільки Коломойського взяли, Міндіч прийшов до Зе і злив усе. Після того, як команда Зеленського, вже перебуваючи при владі, почала активні дії проти Коломойського, що призвели до його арешту, а Геннадій Боголюбов змушений був втекти за кордон, позиції Міндіча, як не дивно, посилилися. Це спричинило припущення, що Міндіч, маючи глибоке знання внутрішньої кухні групи «Приват» та володіючи інформацією про її фінансові схеми, міг співпрацювати зі слідством. Існували чутки, що саме Міндіч міг розкрити деякі таємниці бізнес-імперії Коломойського. Народний депутат України Олексій Гончаренко так пояснює роль Міндіча у команді Коломойського. У Ігоря Валерійовича не дуже системний бізнес. Тобто там немає вертикальної компанії, холдингу чи великої кількості працівників, які відповідають за напрямки і так далі. Там такий собі хаос. Але навіть у цьому хаосі в Коломойського було кілька людей, на яких були записані великі шматки бізнесу. Міндіч був одним із таких, найближчих. Як тільки Коломойського взяли, Міндіч прийшов до Зе і злив усе. Після цього більша частина всього, чим володів Коломойський, перейшла до Офісу президента і трохи йому, Міндічу, залишилося.